Помолимося разом за перемогу в Україні.
Ми молимося про закінчення війни перемогою України у цьому році, щоб брехня, терор, насильство, грабунок, бідність, смерть і пекло були вигнані з нашої країни.
Нехай Бог захистить дітей своїх, яких забрали на війну. Господи, молимося, щоби заради дітей Божих були порятовані ті, хто слухають їх.
Молимося про захист Божої родини на кожному місці. Нехай цього року це пекло, ця війна закінчиться в ім'я Ісуса Христа. Як Божі сини та доньки просимо Отця Небесного у згоді, щоби наша земля і наш народ були вільні після стількох років страждань.
Молимося, Господи, щоби Ти дав нам іще час миру, щоби ми не загинули, але могли жити і звіщати Євангеліє Христове. Амінь.
Амінь.
З Господом, хай Бог благословить вас.